Найціннішу, найдорожчу ароматну амбру для парфумерії роблять кашалоти. Ці морські гіганти харчуються в основному молюсками. Після трапези всі неперетравлені частинки попадають в особливий відсік травної системи і там ферментуються. І коли маса досягає відповідного розміру, тварина її випльовує. Плаваючи хвилями, вона твердіє і набуває сірого відтінку. Вкрай неприємний початковий запах пом'якшується. В ньому з'являється та сама амброва насолода, яку цінують у парфумерії. Як кажуть знавці, тільки сіра амбра може претендувати на звання афродизіаку. Амбра – це одна з найдорожчих нот у нішовій парфумерії.
Файна ти красунечко, очі як світанок.